Глава 2. Як тільки він взявся долонею за кулясту дверну ручку, то побачив, що залишив щоденник відкритим на столі. «Геть старшого брата» було написано у ньому літерами достатньо великими і розбірливими, щоб їх можна було прочитати навіть з іншого кінця кімнати. Це було немислимою дурістю вчинити так. Але, усвідомив він навіть у своєму теперішньому стані панічного переліку, він не бажав бруднити цей чудовий кремовий папір, закриваючи щоденника, доки чорнила ще були вологими. Він глибоко вдихнув та відчинив двері. Відразу ж тепла хвиля полегшення пройшла крізь нього. Знебарвлена, розчавлено пригніченого вигляду жінка з тонким волоссям та зморшкуватим обличчям стояла назовні. «О, товаришу!» – почала вона сумним скиглячим голосом. «Мені здалося, що я почула, як ви увійшли. Чи не могли б ви піти зі мною та поглянути на раковину у нашій кухні? Вона чимось забилася і...» Це була місіс Парсонс, дружина його сусіда по поверху. Місіс – це слово певною мірою не схвалювалося партією. Ти мав називати усіх товариш. Але щодо деяких жінок ти використовуєш його інстинктивно. Вона була жінкою приблизно 30 років, але виглядала набагато старшою. Складалося таке враження, що у її зморшках на обличчі постійно знаходиться пил. Вінстон пішов за нею униз по коридору. Ці самодіяльні ремонтні роботи були майже щоденним роздратуванням. Панельний будинок «Перемога» мав дуже старі квартири, збудований ще у 1930 році або біля того, що розвалювалися на шматки. Штукатурка постійно злущувалася зі стелі та стін, труби вибухали при перших же сильних морозах, дах протікав будь-коли, коли випадав сніг. Система обігріву зазвичай була ледь теплою, коли її не вимикали повністю з причин економії. Ремонти, за виключенням тих, що ти міг робити для себе, повинні були бути санкціонованими у важкодоступних комітетах, які навіть заміну звичайної віконної шибки могли затягнути на 2 роки. «Звісно, це тільки тому, що Тома немає вдома», – невиразно сказала місіс Парсонс. Квартира Парсонсів була більшою, ніж у Вінстона, та тьмяною, брудною і пропиленою у свій особливий тип. Усе було пошарпане, потоптане на вигляд, так ніби цією місциною щойно пройшлася якась велетенська, шалено люта тварина.
Ігрові трофеї, хокейні ключки, боксерські рукавиці, розірваний футбольний м'яч, пара просякнутих потом шортів, вивернутих навиворіт – все це лежало на підлозі, а на столі була безладна купа брудних тарілок та зошити із зігнутими та пошарпаними ріжечками. На стінах було розвішано прапори Ліги молоді та шпигунів і у повний розмір плакат старшого брата. Там стояв звичайний запах вареної капусти, який був загальним для усього будинку. Але він заледве пробивався крізь їдкий та гострий сморід поту, який, як можна було дізнатися при першому ж вдисі, одначе важко сказати, як саме, був потом деякої людини, що є відсутньою у даний момент. У іншій кімнаті хтось за допомогою гребінця та шматочка туалетного паперу намагався грати у лад до військової музики, яка все ще лунала з телезахисту. «Це діти», – сказала місіс Парсонс, кидаючи напівстривожений погляд на двері. «Вони сьогодні нікуди не виходили, та, звісно...» Вона мала звичку переривати свої речення на півшляху. Кухонна раковина була повна повінця бруднющої зеленої води, що смерділа гірше навіть за капусту. Вінстон зігнувся та перевірив коліно труби. Він ненавидів працювати руками. Він ненавидів згинатися, бо це завжди змушувало його кашляти. Місіс Парсонс дивилася на все це безпорадно. «Звісно, якщо б Том був вдома, то він би миттєво полагодив це», – сказала вона. «Він полюбляє будь-яку таку роботу. Він завжди добре працював руками, Том». Парсонс був Вінстоновим колегою по роботі у Міністерстві правди. Він був товстелезний, але дуже жвавий чолов'яга з паралізуючою тупістю, сповнений недумкуватого ентузіазму. Один з тих повністю беззаперечно відданих роботяг, від яких більше навіть ніж від поліції думок залежала непохитність партії. У 35 років його неохоче виключили з Ліги молоді, а перед вступом до Ліги молоді він лишався у шпигунах на рік довше, ніж це дозволяв статут. У міністерстві його було працевлаштовано на якусь другорядну посаду, де його розумові здібності не були затребувані. Але з іншого боку, він був видатною фігурою у спортивному комітеті та в усіх інших комітетах, що були залучені до організації суспільних піших маршів, спонтанних демонстрацій, кампаній з порятунку та добровільної громадської активності взагалі.
Він би повідомив вас з незворушною гордістю, потягуючи свою люльку, що був присутній на усіх зборах у суспільному центрі кожного вечора впродовж останніх 4 років. Непереборний запах поту, щось на кшталт несвідомого доказу енергійності та напруженості його життя, тягнувся за ним будь-куди, де б він не був, і навіть залишався там після того, як він відходив геть. «Ви маєте гайковий ключ?» – сказав Вінстон, вовтузячись з муфтою на коліні труби. «Гайковий ключ?» – сказала місіс Парсонс, відразу ж безхребетно розгубившись. «Я не знаю, я не певна. Можливо, діти...» Роздалося тупотіння чобіт та ще один вибух гри на гребінці зі шматочком паперу, і діти увірвалися у вітальню. Місіс Парсонс принесла гайковий ключ. Вінстон спустив воду та з огидою витяг жмут людського волосся, що блокував трубу. Він вичистив свої пальці так добре, як тільки міг, під холодною водою з крану та пішов назад до іншої кімнати. «Руки вгору!» – пролунав дикунський голос. Привабливий, бандитського вигляду дев'ятирічний хлопчисько вистрибнув з-за столу та загрозливо цілився у нього своїм іграшковим автоматом, доки його молодша сестра, молодша приблизно на 2 роки, робила той самий жест, але зі шматком деревини. Обидва вони були вдягнені у сині шорти, сірі сорочки та червоні галстуки, що були уніформою шпигунів. Вінстон підняв свої руки над головою, але з важким відчуттям, що вся ця злісна та порочна хлопчача манера поведінки зовсім не була грою. «Ти зрадник!» – прогорлав хлопець. «Ти думкозлочинець! Ти євразійський шпигун! Я розстріляю тебе, я випарую тебе, я відправлю тебе на соляні копальні!» Несподівано обидва вони почали стрибати навколо нього, вигукуючи «зрадник» та «думкозлочинець». Маленька дівчинка повторювала за братом кожен його рух. Це було трохи жахаюче, неначе пустощі тигренят, що невдовзі стануть людожерами. Було щось від обачної лютої дикості у очах хлопчика, достатній доказ бажання вдарити або пнути Вінстона і усвідомлення того, що скоро він стане достатньо дорослим, щоб зробити це. Було дуже добре, що він тримав несправжню зброю, подумав Вінстон. Місіс Парсонс нервово зиркала очима то на Вінстона, то на дітей. При кращому освітленні у вітальні він з цікавістю зауважив, що у її зморшках на обличчі й справді був пил. «Вони стали такими галасливими», – сказала вона.
Вони розчаровані, тому що не змогли побачити повішення. Ось у чому справа. Я занадто зайнята, щоб зводити їх. А Том вчасно не повернувся з роботи. «Чому ми не можемо піти і побачити повішення?» – загорлав хлопчисько на всю горлянку. «Хочу побачити повішення! Хочу побачити повішення!» – монотонно підхопила дівчинка, все ще стрибаючи навколо. Деяких євразійських полонених, винних у військових злочинах, мали повісити у парку того вечора, згадав Вінстон. Це траплялося приблизно раз на місяць і було дуже популярною виставою. Діти завжди голосно клянчили, щоб їх узяли подивитися на це. Він вже пішов від місіс Парсонс та вийшов за двері, але не ступив і 6 кроків по коридору, як щось нестримно болюче вдарило його ззаду по шиї. Це було так, неначе розпечений до червоного жару дріт встромили у нього. Він обернувся якраз вчасно, щоб побачити, як місіс Парсонс волоче свого сина назад до дверей, доки хлопчина ховає до кишені свою рогачку. «Гольдштейн!» – прогорлав хлопчина, перш ніж двері зачинилися перед ним. Але що найбільше вразило Вінстона, так це вигляд безпорадного переляку на сірому обличчі цієї жінки. Повернувшись назад до квартири, він швидко покрокував повз телезахист та знову всівся за стіл, все ще тручи шию. Музика з телезахисту вщухла, натомість стригуче тріскучий військовий голос почав вичитувати з якимось гарніром із звірячої пристрасті та брутального задоволення опис озброєння нової плавучої фортеці, яка щойно стала на якір між Ісландією та Фарерськими островами. З такими дітьми, подумав він, ця бідолашна жінка, певно, живе життям, сповненим жаху. Ще рік або два, і вони будуть спостерігати за нею удень та вночі у пошуках симптомів неортодоксальності. Майже всі ці діти зараз суцільне жахливе лихо. А що найгірше за все, так це те, що завдяки зусиллям таких організацій, як, наприклад, шпигуни, їх систематично перетворюють на некерованих, невгамовних маленьких дикунів. І відтоді це виробляє в них повну відсутність прагнень до повстання проти порядків партії. Якраз навпаки, вони обожнюють партію та все, що з нею пов'язано. Пісні, марші, прапори, турпоходи, тренування з макетами рушниць, вигукування гасел, культове поклоніння старшому брату – це все було для них різновидом якоїсь чудової гри. Усю їх люту дикість було спрямовано назовні, проти ворогів держави, проти чужинців, зрадників, саботажників, думкозлочинців. І це було майже нормально, коли люди старші 30 років боялися власних дітей. І на те була вагома причина.
Не минало й тижня, щоб часопис не містив газетної замітки, що описувала, як який-небудь підслуховуючий маленький доносчик, дитина-герой, так їх називали зазвичай, підслухав якийсь компрометуючий вислів та доніс на батьків у поліцію думок. Пекучий біль від кулі з рогачки ущух. Нерішуче він узяв ручку, гадаючи, чи зможе він ще щось записати до щоденника. Несподівано він знову почав думати про О'Брайена. Багато років тому, як давно це було? Напевно, 7 років тому, йому снилося, що він йде крізь чорну, як смола, кімнату, і хтось сидів обабіч, сказав йому, доки він проходив повз: «Ми зустрінемося у місці, де немає пітьми». Це було сказано дуже тихо, майже випадково, як заява, а не як наказ. Він йшов без зупинок. Що було найцікавіше у цьому, у його сні, це те, що ці слова не справили на нього великого враження, тільки згодом та поступово вони почали набувати для нього сенсу. І зараз він не міг пригадати, чи то до або після цього сну він уперше зустрів О'Брайена. А також він не міг пригадати, коли вперше він визначив цей голос як О'Брайенів. Але у будь-якому разі визначення відбулося. Це був О'Брайен, той, хто промовляв до нього з пітьми. Вінстон ніколи не був цілком упевнений, навіть після того ранкового спалаху в очах все ще неможливо було визначити, ким був О'Брайен – другом чи ворогом. Зараз це навіть не видавалось аж настільки важливим. Між ними була ланка взаємопорозуміння, а це було набагато важливіше, ніж хвороблива любов або сліпа прихильність. «Ми зустрінемося у місці, де немає пітьми», – сказав він. Вінстон не знав, що саме це означало, лише тільки те, що це у той чи інший спосіб повинно було справдитися. Голос з телезахисту змовк. Клич сурми, чистий і прекрасний, розлився у застійне та в'яле повітря. Голос продовжив різко, скриготливо та скрипуче. «Увага! Приділіть увагу, будь ласка! Блискавка щойно прибула з Малабарського фронту. Наші війська у Південній Індії здобули визначну перемогу.
Мене уповноважено заявити, що ця подія, про яку ми вам зараз повідомляємо, значно наблизить війну до її завершення. Ось блискавка. Погані новини, подумав Вінстон. І цілком певно, що слідом за кривавим описом тотального винищення євразійської армії з величезною кількістю вбитих та полонених прийде повідомлення про те, що з наступного тижня шоколадний пайок буде зменшено з 30 до 20 грамів. Вінстон знову відригнув. Дія джину скінчилася, лишаючи по собі відчуття спустошення. Телезахист, можливо, щоб відзначити цю перемогу, або, можливо, щоб вшанувати пам'ять втраченого шоколаду, у п'яній непритомності прогорлав. Океанія, зуб за зуб! Цієї миті вважалося, що ви повинні стати ніби за командою струнко. Позаяк у своїй теперішній позиції він був невидимий. Океанія, зуб за зуб змінилася більш легкою музичною композицією. Вінстон підійшов до вікна, тримаючись спиною до телезахисту. Днина все ще була прохолодною та ясною. Десь далеко звідси ракетні бомби розривалися з глухим, реверберуючим ревінням. Приблизно 20 або 30 таких бомб щотижня падало тепер на Лондон. Вниз по вулиці вітер тріпотів туди-сюди надірваним плакатом, і слово «Ангсоц» то з'являлося, то зникало. Ангсоц – священні принципи Ангсоцу, новосуш, двоєдумство, несталість минулого. Він відчув, неначе він блукає у лісі на морському дні, що не має кінця і краю, загублений у потворно великому світі, де і він сам був потворою. Він був самотній, минуле було мертве, майбутнє було неуявне. Чи можна було бути певним, що зараз хоча б одненька людська істота перебуває на його боці? І у який спосіб дізнатися, що панування партії не буде тривати вічно? Як відповідь, три гасла на білому обличчі Міністерства правди зверталися до нього: «Війна – це мир, воля – це рабство, байдужість – це сила». Він витяг 25-центову монету зі своєї кишені. Тут також дрібними охайними літерами написані ті самі гасла, та з іншого боку монети голова старшого брата. Навіть на монеті ці очі невідривно стежили за тобою. На монетах, на марках, на обкладинках книжок, на прапорах, на плакатах, на обгортках сигаретних пачок, усюди.
Завжди ці очі наглядали за тобою, та цей голос огортав тебе. Уві сні або ж у бадьорості, під час праці або ж їжі, всередині або ж назовні, у ванній або ж в ліжку ніде не було рятунку. Ніщо не належало тобі за виключенням кількох кубічних сантиметрів всередині твого черепу. Сонце бігло по колу, міріади вікон Міністерства правди без світла у них здавалися нещадними та зловісно похмурими бійницями якоїсь фортеці. Його серце тремтіло перед величезною пірамідальною примарою. Воно було занадто сильне, його неможливо узяти штурмом. Навіть тисячі ракетних бомб не порушать його. Він гадав, для кого ж він пише свій щоденник? Для майбутнього, для минулого, для епохи, яку можна тільки уявляти. І попереду його чекала не смерть, але винищення. Щоденник міг бути перетворений на прах, а його самого випаровано. Тільки поліція думок могла прочитати те, що він написав, перш ніж стерти це із буття та зі спогадів. Як ти можеш звертатися до майбутнього, якщо не лишиш по собі і сліду, навіть жодного анонімного слова, нашкрябаного на шматку паперу, що може фізично вціліти? На телезахисті пробило 14-ту годину. Він мусить вийти за 10 хвилин. Йому треба повернутися на роботу до 14:30. Дивовижно, як годинниковий дзвін повернув йому наснагу. Він був самотнім привидом, волаючим істину, якої ніхто не міг почути. Але чим довше він волав її, якимось похмурим та незрозумілим чином глуха безперервність не порушувалася. Це було не те, щоб змусити почути себе, але лишатися у здоровому глузді, дбаючи про спадок людини. Він повернувся за стіл, обмакнув ручку з пером та написав: «До майбутнього або до минулого, до часу, коли думки будуть вільними, коли люди будуть відрізнятися один від одного і не будуть жити на самоті, до часу, коли істина буде існувати і те, що зроблене, неможливо буде заперечити. Від епохи одноманітності, від епохи самотності, від епохи старшого брата, від епохи двоєдумства – вітання». Він був вже мертвий, зрозумів він. Це стало зрозумілим для нього тільки тепер, коли він повернув собі здатність чітко формулювати свої думки. Це було його вирішальним кроком.
Наслідок та вага будь-якої дії містяться у самій дії. Він написав: «Думкозлочин не призводить до смерті. Думкозлочин – це і є смерть». Відтепер він усвідомив себе як мерця, і тому було дуже важливо залишатися живим якомога довше. Два пальці на його правій долоні було замащено чорнилами. Це саме та дрібничка, яка могла зрадити його. Який-небудь нишпорячий зелот-ентузіаст з міністерства, жінка швидше за все, хтось на зразок маленької рудуватої жіночки чи темноволосої дівчини з відділу фікцій, може почати розмірковувати, чому це він писав від руки під час своєї перерви на ланч, чому це він використовує старомодну ручку з пером, що це він писав, а потім натякне у відповідні інстанції. Він пішов до ванної кімнати та ретельно відшкрябав чорнила геть темно-коричневим твердим та скребучим, наче пісок, милом, що дерло твою шкіру, неначе наждак, і було ніби створене саме для цієї мети. Він поклав щоденника назад до шухляди. Було цілком намарно думати про те, щоб його сховати, але він міг би, принаймні, переконатися, викрито чи ні його існування. Покласти волосину поміж сторінок було занадто очевидно. Кінчиками своїх пальців він зібрав незрозумілого походження порошини білої пилюки та посипав ними куток обкладинки. Її буде струшено, якщо хтось буде рухати щоденник.